Окупанти відводять особовий склад з території селищ Верхній Токмак і Чернігівка. Про це повідомляє Головне управління розвідки МО України у себе на сторінці Фейсбук. Після ударів ЗСУ в ніч на 29 липня по місцерозташуванню сил окупантів поблизу селищ Верхній Токмак та Чернігівка Запорізької області, рашисти відвели особовий склад та техніку на інші позиції, повідомляють в ГУР. Армія РФ вивезла понад 40 поранених. Наразі поблизу населеного пункту залишаються кілька блокпостів та не більше 100 військових. Решта окупантів разом з технікою розподілено по містах Токмак та Бердянськ. Під час виходу з населених пунктів рашисти намагаються створити враження про планову ротацію. Насправді ж, окупанти мають намір повністю залишити селище і розпочали мінування під'їзних доріг, наголошує ГУР МО України. Як повідомив Генштаб ЗСУ, вранці 31 липня 2022 року на Запорізькому напрямку активних дій ворог не вів, обстріляв райони Чарівного, Оріхова та Кам'янського, вів повітряну розвідку БПЛА біля Оріхова та Новояковлівки. Дякую за перегляд.